Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про колектор МАЙГА об'ємом 240 см кубічних. Він складається з декількох частин. Кришка колектора з фіксуючим клапаном і прокладкою, основа колектора, розподільник колектора на 5 виходів. Основа колектора, розподільник, кришку можна замінювати окремо. З переваг і характеристик. Колектор виготовлений з високоякісного пластику, він тяжкий і завдяки цьому буде добре відтягувати вим'я. Кришка колектора збільшена, доволі міцна, вона прозора, зручно дивитись, як тече молоко. І також доступна ціна. Зараз зробимо заміри даного колектора. Зовнішній вихід під молочний шланг 19 мм. Внутрішній діаметр кришки 10,4 см, тобто 104 мм. Зовнішній вихід під соскову гуму 13 мм. І також зовнішній вихід під вакуумні трубки 0,9 мм. Колектор підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.